Today I try show you my English language. Я нічого не розумію і не буду вчити, якби. Такі фейспалм, я каряво говорю, повільно думаю. Життя не таке солодке, як вам здавалося. Окунутись в англійську як в ковдру. Нема нічого, що би ви не могли вивчити. Hi guys, my name is Dan and I nice to meet all of you in this YouTube channel, My Life in Canada. Today I try show you my English language. I learned English last 10 months and today I try charge you energy for to do something. Let's go. If I come Canada 10 months ago, I can't say nothing. I don't understand. I can't go to registry and registry my car. I use translator all time. If I talk with someone, I <laughs> hello, hello, give me a second, and <laughs> I turn on translator in my phone.
Work. I think he kept that car in pretty good shape.
Yeah, I think so.
Трошки нашого спілкування, як це відбувається. Now I have level like you <laughs> see now. I can go to shop and buy something. I can go to doctor and talk with doctor and say what's going on, why I go to him. And yes, I have a lot of mistake. I don't know perfect grammar. I don't use some a, they, of, in, <laughs> and other grammar, but I can talk with someone. How I learn English in this 10 months? I have co-workers. I talk with co-workers. I ask something, I say something. We talk about work, we talk about my life, about guys' life. Yes, usually I use Ukrainian language. It's my My native language because I talk with Igor half day, <laughs> but sometimes in this day I use English language. I learn English in the application Duolingo. It's nice application. You can learn English, Polish, France, Spain, a lot of languages in this application. Is I recommended <laughs> this for you. I learn English with teacher in class. I pay 100 or 150, I don't remember, for 2 months. We have twice a week classes offline. I go just one month because I go to business trip and I can't go to class. This my English level. <laughs> Фух. Це було трошки тяжко для мене, але я не готувався взагалі до цього і не готував ніякого тексту. Все, що я думав, я відразу транслював слова і для вас говорив. Всі, хто знають англійську мову, зараз такі фейспалм, <laughs> тому що я допускаю багато помилок, я каряво говорю, повільно думаю. Але, друзі, я вже говорю. І може здаватись, що за 10 місяців це дуже мало я вивчив. Хочу розповісти, що я не зубрю, я трохи ленива людина. Я вчу тільки на роботі, використовую Duolingo, вчився з викладачем, звичайно, завжди слухаю в Ютубі якусь англійську на слух, читаю щось, стараюсь, дивлюсь щось на англійській, стараюсь окунутись в англійську як в ковдру. Але коли я тільки приїхав, я взагалі не міг нічого сказати. Я завжди використовував перекладач і просто не розумів ну нічого. Для мене завжди англійська це була якась мертва мова, на якій мені здавалось, я ніколи не заговорю і ніколи не зрозумію. Тому що в школі я не вчив англійську, в технікумі не вчив, в університеті не вчив. Так, я слухав музику, нічого не розумів. Якщо щось десь я стикався з англійською, я відразу: ой, все, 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 я нічого не розумію і не буду вчити, якби. Тому для мене той рівень, який я маю зараз, це вже для мене великий крок. Перемогу Україні роблять українці. Ті, що воюють, ті, що приймають закони на державному рівні, ті, що донатять, і ті, що роблять ті збори, ті, що волонтерять, ті, що просто працюють, проживають в Україні, сплачують податки. Є люди, які допомагають іншим людям своїм прикладом або підтримкою пережити жахи війни. Зараз я би хотів допомогти людині, яка з самих перших днів війни допомагала евакуювати людей на Сумщині, так як живе у прикордонному до Росії містечку Краснопілля, і дотепер займається розвозом гуманітарки та допомоги іншим людям. Олександр Іванович весь цей час їздив на своєму авто, розвозив допомогу, незважаючи на всі ризики, не один раз потрапляв під обстріли. Але жага допомагати людям бере гору, і кожен раз, сідаючи в авто, він оцінює всі ризики і розуміє, що може не доїхати до місця призначення із-за поганого стану автомобіля. Є багато людей, які збирають на допомогу військовим, на якісь пікапи і роблять все, щоб українська армія могла просунутись вперед, витримати і перемагати. Але зараз я би хотів зібрати для однієї людини, яка весь цей час працює і вносить свій вклад в допомогу іншим людям, допомагає і підтримує всіх людей, яким може, розвозить гуманітарку, жертвуючи своїм часом, жертвуючи автомобілем. І зараз настав той час, коли йому також потрібна допомога, щоб і надалі він міг робити цю допомогу іншим людям. Йому потрібне нове авто, тому що на своєму старенькому авто він уже не може безпечно передвигатись, вже не раз він його підводив в дорозі, і він просто потребує нового авто, щоб і далі займатися волонтерством. Тому я оголошую збір на автомобіль для Олександра Івановича. Наразі у мене на рахунку в банці, коли ми збирали з вами на вікна для родини в Бучі, залишилась ось така сума. Тут, подивіться. І я змінив ціль в банці. Зараз ми маємо назбирати 150 тисяч гривень. Я думаю, що цього вистачить на якийсь автомобіль. Як тільки назбирається ця сума або буде там близько 100 тисяч, ми вже будемо моніторити ринок, шукати, який автомобіль краще купити, де його купити, можливо, привезти з-за кордону, можливо, на місці, можливо, ви, мої підписники, зв'яжетесь зі мною і допоможете знайти і вибрати хороший автомобіль для Олександра Івановича. Але в будь-якому разі я закликаю вас переходити в опис під відео. Також в закріпленому коментарі я залишу номер картки Монобанку, я залишу посилання на банку в Монобанці. Ви можете переводити через Монобанк, через Apple Pay, різними зручними для вас способами на цю банку. І давайте назбираємо для Олександра Івановича на автомобіль, щоб він міг і далі допомагати людям, які потребують цієї допомоги. А я зі своєї сторони, так як на початку, коли ми збирали на вікна, оголошую таку для вас акцію: один лайк, 1 гривня. З кожного відео, скільки ви поставите лайків, стільки гривень я переведу в банку. Тому ви можете донатити свої гроші в ту банку, але якщо навіть не можете задонатити і пожертвувати якісь фінанси, просто поставте вподобайку цьому відео. Чим більше буде вподобайок, тим більше гривень я переведу на рахунок для Олександра Івановича на автомобіль. Ось такі прості правила. Ви переводите свої гроші, я перевожу свої гроші за ваші вподобайки. Впевнений, що ми це можемо зробити. Давайте піднатиснемо і зберемо якнайшвидше, щоб Олександр Іванович міг спокійно пересуватись і робити добру справу далі. Дякую. Забув додати ще одну річ. Обов'язково вчіть мову англійську не тільки коли вам вже вона конче потрібна, а заздалегідь, бо англійська мова – це та мова, яка вам знадобиться в будь-якій країні, куди би ви не поїхали, вона вам може допомогти, чи ви поїдете відпочивати в якусь відпустку, чи ви просто зустрінете людину з іншої країни, і англійська мова – це універсальна мова, на якій люди з інших країн спілкуються між собою. Тому вчіть англійську мову, не будьте дурним, як я, не чекайте, поки вона вам вже знадобиться прямо зараз. Вчіть її заздалегідь, і я бажаю вам успіху в цьому. Якщо ви не знаєте англійської мови, я хочу вам показати, чого ви можете досягнути за приблизно 10 місяців. Якщо ви будете старатись вчити, вчити граматику і ще більше докладати зусиль і витрачати часу на вивчення англійської, ви продвинетесь іще далі, я вам гарантую. Але наразі мені вистачає, щоб піти до лікаря, піти в автомайстерню, піти в магазин, поговорити з кимось на такі загальні теми, так, з помилками, але я вчусь, йду і покращую, покращую свій рівень англійської мови. Хтось може надихнеться моїм прикладом, тому що за 10 місяців хоч якийсь вже результат є, і я можу якось жити вже без <laughs> перекладача. Хтось, можливо, розчарується, тому що ой, так мало. Але, друзі, все залежить від вас, і я вам показую без прикрас мій рівень, який він є за 10 місяців. Просто дивіться і хочете швидше, прикладайте більше зусиль, хочете повільніше, <laughs> менше зусиль прикладайте. Але у вас є приклад, від якого ви можете відштовхнутися. Вибачаюсь всім, хто знає англійську, що у вас покривило трошки уші із-за мене зараз, але життя не таке солодке, як вам здавалося. Ще сьогодні я би хотів трошки надихнути вас Робити кроки вперед і весь час вчитись, весь час робити якийсь прогрес для себе в якомусь навчанні. Чому я про це подумав? Тому що багато людей пишуть в коментарі, що я не знаю англійської, як я без англійської. Багато також людей кажуть: ой, я не дружу з гаджетами, я не дружу з мапами, перекладачами, телефонами, без цього тяжко. Так, без цього всього тяжко. І я зараз не просто про телефони, про англійську мову, я взагалі хочу вам сказати, що нема нічого, що би ви не могли вивчити. Нема жодної проблеми, яку би ви не могли вирішити. Тому що з любою проблемою, якою ви зіштовхуєтесь, є вихід. Просто деякі люди підходять до цієї проблеми, бачать перед собою стіну і не хочуть шагати далі, тому що вони не вміють. В моєму житті був друг в дитинстві, який змінив моє життя просто. Колись, я пам'ятаю, це ми були в кімнаті і клацали щось він за своїм телефоном, я за своїм, і в мене щось не виходило дуже часто. Я йому кажу: допоможи, щось не встановлюється якась програма. Це ще було давно на якихось там кнопочних телефонах, точніше, ще тільки сенсорні з'являлись. Я йому говорю: допоможи, те, те, те. І одного разу він каже: ну, слухай, ти ж можеш загуглити і знайти, в чому проблема. Я ж так само буду гуглити і шукати. Просто ти загугли і пошукай, так і напиши, в мене проблема з цим, з цим, з цим, і виріши цю проблему. Я такий: дійсно, давай спробую. І я написав і вирішив цю проблему сам через Google. Потім я зрозумів, що, блін, так можна з усім. І потім я став вчитися, вчитись, вирішувати всякі такі проблеми на телефоні сам. І це дійсно прикольно, коли ти вже один раз вирішив проблему, і інший раз це для тебе вже не проблема. Так само з монтажем відео. Самі перші відео, які випустились на цьому каналі, я змонтував сам. До цього я взагалі не знав, як монтуються відео, які програми використовуються, але в мене було бажання знімати відео для вас, як ми їдемо в Канаду, і показувати для людей, які їдуть також, як воно і що воно. І я починав з того, що я просто написав в Гуглі, як монтувати відео, як знімати відео, який звук, як звук записувати. Я почав в цьому всьому вчитись. Від маленької крошечки, як скачати цю програму, до того, як накласти музику і робити корекцію світла вже. Я не досяг якихось вершин, тому що я перестав в цьому розвиватись, але це для мене особисто це показує ще раз, я впевнююсь в тому, що якщо ти робиш маленькі кроки, один крок за іншим, ти обов'язково досягнеш цілі, якої ти хочеш. Я помітив таку річ, що Час дуже нам допомагає в тому плані, що якщо ви кожен день будете робити щось маленьке, щось маленьке, але кожен день ви доведете це до автоматизму. Я помічаю це по таких дрібницях в своєму житті. Наприклад, є звичка, що я там приходжу, лягаю спати, наприклад, і знімаю футболку і кидаю її біля дивану. Це поганий <laughs> приклад, але я роблю це щодня, і це в мене вже звичка стала. Є й добрі звички, наприклад, використовувати зубну нитку. До цього я ніколи не використовував, тільки чистив зуби. Але потім я зрозумів, що зубна нитка дуже потрібна для гігієни, щоб не було проблем з зубами. І я почав використовувати. Перші рази це було тяжко, це було не хотілося, неприємно, але з часом вже настільки до автоматизму, якщо кожен день це робити, що просто не помічаєш і вже робиш. І так з усім, якщо кожного дня щось потрошку, потрошку, потрошку вчити англійську, розбиратись в телефонах, розбиратись, як монтувати відео в навігаціях, не знаю, вишивати, вчитись, все можна досягнути, якщо робити маленькі кроки. Я коли починав працювати на будові, мене завжди страшило взятись за якусь роботу, тому що я боявся проблем, з якими я можу зіштовхнутися. Потім з часом, коли я вже набирався досвіду, і в мене був колега більш досвідченіший, я дивився на нього і я зрозумів одну річ. Неважливо, як ти довго працюєш на будові, в ремонтах, всі, хто працює на ремонтах, зараз мене зрозуміють, завжди виникає задача, яку ти ніколи не робив. Але ти розумієш, бачиш кінцевий результат, ти робиш перший крок, робиш щось. І якщо виникає якась проблема, з чимось ти зіштовхуєшся, ти просто вирішуєш її по ходу діла. Я не говорю вже, що треба просто починати все, там <laughs> хочеш побудувати будинок, нічого не знаєш, все розваляв і не знаєш, як будувати. Ні, потрібно все спланувати, але проблеми будуть завжди. Якщо ми їх не будемо вирішувати, вони нікуди не подінуться. І якщо ми не будемо розвивати себе, вчитися щось новому, ми так і залишимось на тому рівні, на якому почали свій шлях. Сподіваюсь, це відео було цікавим для вас, корисним, можливо, когось воно надихнуло, можливо, когось розочарувало, тому що мій англійський за 10 місяців не такий ідеальний, як деяким здавалося, що можна його отримати за 10 місяців, але все у ваших руках, можна і за менший термін досягнути того рівня, як я. Потрібно просто робити маленькі кроки допереду, до своєї цілі. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Якщо ви дивитесь постійно мій канал і ще чомусь не підписані, обов'язково підпишіться. Пишіть коментарі, я завжди читаю, стараюсь відповідати, якщо маю відповідь на якісь коментарі. Якщо ні, завжди лайкаю, що прочитав. Дякую вам і всім мирного неба над головою. Па!
Hallelujah, sing hallelujah, he is risen. Lift up your voice and sing hallelujah, hallelujah. Christ is risen indeed, he is risen from the dead. He is alive, he is alive, hallelujah.